Слава Ісусу Христу! Шановні глядачі, в ефірі програма «Християнська соціальна платформа». Це програма, в якій ми говоримо про християнський стиль життя у суспільстві. І дана програма реалізовується у співпраці Християнської служби порятунку та католицького телебачення Віковічного Слова. Шановні глядачі, ми сьогодні будемо говорити про таку сферу нашого життя, як фінанси. Погодьтеся, що про гроші йдеться в нашому житті дуже багато. Єдине, що з одного боку ми говоримо про те, що гроші – це, можливо, якась не зовсім духовна сфера, а з іншого боку ми можемо ставити їх отак в основу нашого життя і мати до них таку ментальну причетність. Як правильно користуватися грішми, як правильно взагалі пускати туди Бога, бо іноді ми можемо говорити про те, що я приймаю Господа, але цю сферу я залишаю для себе, бо і сама впораюся. От, чи впораємося ми самі і де шукати ці принципи формування нашого бачення, цього такого фінансової сфери, ми сьогодні будемо говорити з нашою гостею. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Сьогодні у нас в гостях тренер-консультант з управління фінансами, особистими фінансами, координатор програми «Школа соціального лідерства» при Християнській службі порятунку Олеся Шніцер.
Вітаю.
Ще раз вітаю, дуже дякуємо, що погодилися на нашу розмову сьогодні. І я хочу запропонувати сьогодні нашу тему, поговорити про, власне, принципи християнського бачення от цієї нашої фінансової сфери. І на початок, як Біблія говорить про гроші, чи говорить, і в якому ракурсі, скажімо, от Господь бачить ту роль людини от у нашій цій фінансовій сфері.
Може здатися дивним, але насправді Біблія дуже багато говорить про гроші. Різні дослідники називають більше 2000 віршів, які присвячені управлінню грошима, управлінню фінансами, управлінню якимось особистим майном. І навіть у Новому Завіті більше половини притч присвячені в тій чи іншій мірі саме розпорядженню, саме управлінню особистими фінансами або особистим майном. Якщо говорити про те, як повинен поводитися християнин в контексті Біблії у ставленні до своїх фінансів, то треба починати від початку. Християнин повинен розуміти, що творцем, а отже володарем всього є Бог, а кожен з нас є тільки розпорядником якоїсь довіреної нам частки цього майна. Насправді, ми настільки часто це повторюємо, що воно нам здається вже якоюсь стандартною фразою, і ми звикли, більшість християн звикли До цього питання ставитися як, ну от ми в церкву ходимо, а що ми там робимо з понеділка по суботу, це наша справа, воно нікого не стосується. Роберт Дейтон, автор книжки «Рахуємо свої гроші», наводить такий приклад. Раніше, коли хрестили хрестоносців, то вони заходили у воду, тримаючи над головою свого меча. Вони ніби символізували, що ми всього себе довіряємо Богу, але свою честь, свій меч належить тільки нам. І от ми всі заходимо у воду, тримаючи над головами свої гаманці, і робимо вигляд, що от молитися так, робити якісь добрі справи так, але це, що стосується наших особистих фінансів, це от чисто наше і нікому до цього не повинно бути ніякої справи.
То цікавий такий образ. А як же ж тоді, чи є якась певна от така Божа формула, так, як користуватися цими фінансами, тобто як ними розпоряджатися, щоб було правильно? Тому що кожен з нас має своє бачення, так, кожен, отримуючи якусь певну суму на свій розсуд, якось це робить. Ну, звісно, не може бути універсального правила, але ми говоримо про християнський спосіб, так, розуміння цього. Бо світ що нам говорить? Маєш гроші, чим більше ти їх маєш, швиденько давай витрачай, і ти будеш щасливий. От коли щасливим буде християнин, яка має бути оця Божа форма, ота Божа математика, яку ми б могли розкласти на такі пункти?
Як каже один з моїх колег-тренерів, знання принципів звільняє від знання нюансів, тому що всі нюанси вивчити практично неможливо, а принципи якраз можна.
Можна знати.
Так, принципи можна знати. І якщо ми говоримо про християнські принципи управління фінансами, то вони, власне, такі самі, як і будь-які інші християнські принципи, це любов до Бога і любов до ближнього, все інше це вже якраз нюанси і коментарі. Якщо ми говоримо в контексті і любові до Бога, і любові до ближнього, теж як способом любові до Бога, це означає, що ми повинні бути кур'єрами Божої любові. Іншими словами, ми повинні бути готові ділитися, в тому числі і своїми фінансами, і своїми іншими дарами, з іншими, з тими, хто цього потребує у даний момент, можливо, більше, ніж ми, або просто потребує, і ми маємо можливість йому допомогти. Все, що нам дається, нам дається для чогось. Чи потрібні Богу наші гроші? Ну, очевидно, не потрібні для чого. Ну, якщо він творець, то будь-що із нього створеного йому належить ізначально.
Належить.
Але, тим не менше, беручи нас в участь розпорядження цими фінансами, ми беремо участь у якихось справах. Бог нам дає можливість бути співтворцем у його якихось добрих справах. Тобто він діє через наші руки. І це насправді не так обов'язок, як велика честь бути до цього долученим.
Це прекрасно, тому що більшість людей думають, що ну Бог як це вимагає.
Як податківець, так.
Податківець так прийде і забере від нас якби ту частинку, яка йому належить.
То чи є та частинка, що належить Богу, чи є та частинка, яка належить людині? І коли ми маємо віддати от, <laughs> то, що належить Господові, так? Ну, в Старому Завіті це називається десятиною, і в Новому Завіті там, здається, один раз тільки це з'являється поняття. Як нам, сучасним християнам, віддавати?
У Старому Завіті справді дуже багато уваги приділяється десятині, але ми звикли знову ж таки в Старому Завіті її сприймати отак от законницьки, або іншими словами по-фарисейськи. Тобто от десятина була тільки в Старому Завіті, вона в Новому Завіті не з'являється, нас не стосується і так далі, нам не треба про це читати. Але ми маємо розуміти, що десятина – це був не так податок, так вона використовувалася на утримання священників, використовувалася потім. Але саме її первісне значення – це була можливість євреям висловити свою вдячність Богу за те, що у них вже є. Тобто вони віддавали найкраще, вони віддавали перші плоди, вони віддавали найкращих тваринок свійських, які там народилися. Це була саме от можливість засвідчити Богу, що ми розуміємо, що це в нас все від тебе, прийми від нас хоча б якусь частинку, але при цьому ми тобі виберемо найкращу частинку. Зараз у Новому Завіті, якщо ми повертаємося вже безпосередньо до католицької церкви, в католицької церкви немає якоїсь от чіткої висловленої позиції про десятину. І тому ми мали б це робити, як дуже люблять часто цитувати, з благодаті. Чи є воно для нас легше? Це означає, що ми мали б самі, от так дуже по-чесному, сконцентруватися на тому, чи справді в нас цієї благодаті так мало, як ми звикли прибіднятися. Що от я б віддавав, але в мене нема з чого. Я б жертвував, але мені не вистачає навіть відкладати. І коли ми говоримо, що по благодаті, ми маємо це насамперед робити якусь таку серйозну розмову сам з собою, а чи дійсно мені от так гірко, як я намагаюся себе подати.
Ну, напевно, для українців це є таке важливо, так, коли там побідкатися, що от мало, погано живемо. І, напевно, кожен на своєму рівні, ну, хоче більшого, так? Але насправді, <clears throat> маючи те, що маємо, то, напевно, ну, якби певна довіра до Бога виявляється в тому, от, яка міра грошей у нас є і як ми можемо це довіритися. Пані Олесю, а ви от говорили про почерговість того, як ми повинні до фінансів ставитися. От ви колись говорили про правило 3 В, от наскільки я знаю. То от розкажіть, от як, отримавши певну суму грошей, так, от як християнин повинен з ними повестися в своєму бюджеті?
От, власне, правило 3 В і визначає ці пріоритети, на які ми повинні орієнтуватися, коли ми розподіляємо гроші. Тобто, Ми повинні спочатку віддавати, іншими словами, жертвувати, потім відкладати, тобто заощаджувати, і вже тільки це, що залишилося, потім витрачати. Як ми робимо на практиці? Ми отримуємо якийсь дохід, там, заробітну плату, чи хто займається підприємництвом, якийсь інший дохід. Ми спочатку витрачаємо. Якщо нам пощастило і ми заробляємо стільки, що наші доходи дуже перевищують витрати, і ми просто не в змозі це витратити там зараз, то ми ще трохи відкладаємо. Але далі дивимося, що там ще трохи пару гривень залишилося, то окей, ми їх тоді пожертвуємо. Коли ми говоримо про зміну пріоритетів, то це означає, що ми отримали. Те, про що я казала в іншому питанні, ми оцінили розмір оцієї благодаті, яку ми отримали, і з неї пожертвували якусь визначену частину, не обов'язково 10%, але якусь частину ми маємо самі для себе визначити, якийсь відсоток або якусь частину в сумі, тобто воно має бути усвідомлено регулярно. Потім щось заощадили на якісь потреби на майбутнє. І оці гроші, які вже залишилися, тоді ми їх витрачаємо. Воно дуже добре ще тим, що коли ми витрачаємо ці гроші, які просто вже залишилися, по-перше, у нас ростуть заощадження весь час, тому що вони збільшуються. А по-друге, у нас менше шансів на якісь спонтанні або емоційні покупки, тому що коли у нас грошей трошки менше, ми ставимося до них трошки уважніше.
Зрозуміло. Виходить, за тим правилом 3В, от ми вже про перше поговорили, це ця ж десятина, це ж віддати Богу, так, перший. Друге, це відкласти, так, заощадити. І тут теж питання, тому що, ну як, отримавши певну суму, і світ от каже, що ну, відмовитись від того, що тобі треба зараз, ну дуже складно, так? Це пов'язано з тим, ну, яку ціль, так? Чи має людина ціль, так? Чи хоче людина мати певну ціль для того, щоб щось відкласти. І це насправді, ну, непросто. Як християнин, з якими принципами потрібне оце відкладання? І куди воно можливе? От кому, куди? І це є особистий якийсь, ну, певний рахунок відкладається, чи комусь віддається.
Давайте визначимо так, чи треба взагалі християнину відкладати. Якщо у вас доходів вистачає стільки, що на будь-які непередбачені обставини, на будь-яку втрату доходу у вас є готова сума, тобто місячного доходу у вас вистачає, або ще краще пасивного доходу вистачає для того, щоб не шукати якісь додаткові гроші, не залазити в кредити, вам відкладати не треба. Відкласти – це фактично відкладені витрати. Це коли ви не можете, наприклад, вам треба заощадити на навчання дитини. Ви розумієте якусь енну суму, ви розумієте, що у вас там до моменту вступу дитини в вищий учбовий заклад залишилася ще така кількість років. Будемо сподіватися, що років, а не ми вирішили, от дитина вже поступила в 11 клас, треба би щось заощаджувати на вступ. І ми собі ділимо по часу Цю необхідну суму, ми її ділимо на кількість років, на кількість місяців і розуміємо, скільки грошей ми повинні щомісячно відкладати, щоб нам на оцей от час на час вступу мати оцю необхідну суму в наявності або більшу частину цієї суми. Так само на якісь інші покупки. Вони можуть бути більші, можуть бути менші. Наприклад, це може бути ваш річний страховий платіж. Його може бути важко витягнути із однієї місячної зарплати, але якщо ви його собі розіб'єте невеличкими сумами, то щомісяця на цей річний платіж ви можете заощадити без будь-яких серйозних втрат для вашого бюджету, тобто без... Ну, чому не заощаджують? Бояться, що я не хочу понижати свій рівень життя. І коли ви відкладаєте малими сумами, по-перше, на вас працює час, тому що правило складних відсотків ніхто не відміняв. А по-друге, воно вам набагато менше б'є по бюджету, тому що, ну, наприклад, вам треба відкласти, зараз беремо умовний той же страховий платіж, $300 на рік. У місяць це $25. $25 і $300 – це суттєва різниця. Плюс трапляються іноді такі от непередбачені обставини, як ми мали карантин, коли багато хто був переведений на дистанційну роботу, і це ще люди, яким пощастило, бо багато людей, яких робота взагалі поставилася на паузу. І вам знайти оцих 25 або $50, які у вас в той момент не вистачають до цього річного платежу, набагато простіше, ніж раптом знайти $300, коли у вас і так дохід зменшився і якесь незрозуміле і туманне майбутнє попереду. Для цього приклад у нас є прекрасний у Біблії святий Йосиф із своїм, не своїм сном, а сном, який він толкував фараону, про те, що каже, у тебе зараз 7 багатих років тучних, але тобі треба подумати про ті 7 бідних, які будуть іти за ними, і для цього почати відкладати не менше п'ятої частини твого врожаю, накажи відкладати і їх зараз не використовувати. Сучасні тренери зараз рекомендують починати відкладати хоча б з 10% регулярного доходу і хоча б з 50% нерегулярного.
Угу. Тобто фінансова та подушка безпеки, вона з цього формується, чи це інше?
А фінансова подушка безпеки формується з цього. Фінансова подушка безпеки взагалі це має бути перший резерв, який ми формуємо. Ну, перший резерв взагалі має бути резерв на непередбачені витрати. Це якщо щось вдома сталося і вам от прямо зараз треба гроші, там згорів холодильник, не дай Бог, або ще якісь непередбачені ці. Він має бути десь в розмірі місячної зарплати. А фінансова подушка безпеки в класичному її розумінні – це якийсь запас коштів на, раніше рекомендували на 3-6 місяців ваших щомісячних витрат мінімальних, а зараз подивилися знову ж таки на карантин і рекомендують, щоб цей запас був на 6-12 місяців, тобто ви повинні протриматися на цей запас півроку-рік. З одного боку, здається, що це велика сума, з іншого боку, пам'ятаєте, на початку карантину це десь буквально Через тиждень після початку карантину одна з компаній провела дослідження і опитали українців, наскільки часу їм вистачить наявних грошей. І приблизно 37% українців сказали, що їм вистане грошей на 2 тижні. Це було, опитування було, кажу, десь через тиждень через карантину. Що означає на 2 тижні? Це означає, що люди мають гроші виключно до зарплати. І якщо зарплату не дадуть вчасно, то у родині почнуться проблеми навіть із звичайними повсякденними витратами на їжу, на транспорт і якісь такі, які взагалі не можна відмінити.
Тобто виходить, що християнин не мусить тільки думати так буквально, що жити сьогоднішнім днем, так? Бо багато християн думають, ну, відкладення – це Бог подбає про мене, так? Я не повинен це робити. Але от реально цей період карантину показує, що треба подбати.
Тут треба відокремлювати нашу частину роботи і Божу частину роботи. Бог обов'язково про нас подбає. Бог сказав, що, причому він сказав прямим текстом, що то, що вам треба їжу і одяг, я знаю, про це можете не турбуватися. Але якщо в нас є ще якісь турботи, ми, по-перше, про них маємо подбати. По-друге, ми про них маємо дбати тоді, коли ми маємо можливість про них дбати, а не тоді, коли вже наступив карантин. І третє, ми, як християни, зобов'язані дбати про тих, хто від нас залежить фінансово. Це можуть бути батьки, які на пенсії, це можуть бути діти, які в школі, це може бути дружина, яка не працює, бо знаходиться в декретній відпустці. Це може бути хтось із родичів, хто хворіє, це може бути хтось із ближніх, кому ми звикли допомагати. Тобто навіть якщо ми вирішили, що я от буду вести добровільне убоге життя і мені достатньо, щоб кожен день був хліб і вода, то якщо ваша родина не вирішила так само вестися разом з вами, ви їй повинні забезпечити хоча б от якийсь мінімально прийнятний соціальний рівень. Мінімально прийнятний соціальний рівень – це хоча б такий, як у ваших сусідів, чи такий, як у дітей у школі, а не отой хліб і воду, котру ви для себе чомусь вирішили самі.
А чи можна вважати оту десятину, яку ми мали би віддати як християни, ми їх віддаємо от, власне, своїм найближчим? Це воно вважається, чи це має бути суто на якісь божі справи?
Взагалі ми цим мали би підтримувати церкву і ми мали би підтримувати якусь місію, якесь несення Божого Слова в світ. У катехетичному правильнику у греко-католиків воно прописано прямо. У Кодексі східних церков написано, що вірні зобов'язані дбати про свою церкву, в тому числі і фінансово. Чи є гріхом, якщо ми не даємо десятину? Насправді воно гріхом не є. Якщо ми свідомі, що це наш обов'язок, а цього не виконуємо, то це ми просто свідомо не виконуємо обов'язок. Але гріхом є, коли ми намагаємося для себе це раціоналізувати і починаємо себе переконувати. Ні, я не буду давати в церкву, бо я не розумію, на що це витрачається. Ні, я не буду давати в церкву, бо священник їздить на Мерседесі, а я на велосипеді.
Такі загальні думки на ту тему.
Так. Вони загальні, тобто ми намагаємося собі самі придумати раціональне визначення, чому ми цього не хочемо робити.
І в той же момент грішимо супроти ближнього, тому що, ну, можливо, навіть того не знаючи, обмовляємо ближнього десь ненароком. Ми грішимо не в тому, що ми не даємо гроші, а в тому, що ми, навіть якщо ми це не говоримо вслух, ми самі для себе грішимо проти ближнього.
А дивіться, а тепер третій так, напрямок, оце вже витрачання. Тобто спочатку ми віддаємо Богові, заощаджуємо для себе на свої роки.
І що лишилось?
І що в нас тут лишається, і те, що лишається, виходить, ми розпорядники тільки того, що лишається. І тут треба теж добрим бути розпорядником того, що лишається. І як не стати, власне, таким споживачем, так, в цій сучасній споживацькій культурі, як не піддатися під це оце пожадання того серця, та, яке в нас є, нам все хочеться, наприклад, так, бо світ пропонує, реклама пропонує. І як оцю вже невеличку суму <laughs> прийняти її за свою і ще й грамотно розпорядитися.
Знову ж таки, виставити пріоритети. Тобто ми маємо розуміти, що важливе для нас. А для того, щоб розуміти, що важливе для нас, у нас кожного із нас є якісь свої індивідуальні цілі. Ми хочемо там купити хату з вишневим садочком, або поступити вчитися, або вкласти якісь гроші в самоосвіту. Або ще і гроші, основні гроші, які ми маємо витрачати, вірніше, не основні, це може бути далеко не основна частинка, але першочергово направляти їх на досягнення своєї мети. А всі інші вже, ну, я розумію, ми мали б розумно витрачати всі кошти і розумно до них ставитися, але достатньо небагато людей є, у яких такий великий рівень самоконтролю, і котрі можуть контролювати кожну гривню. Тому перші гроші відкладаємо на реалізацію своїх мрій. Інші дуже хороший засіб від, наприклад, спонтанних покупок, коли ми пішли, так, не ходіть голодними в супермаркет і згребли все, що є. Це заплановані покупки. Це коли ви собі складаєте список покупок, можна собі навіть поставити челендж, от, хто піде і купить тільки то, що в списку. Я вчилася дуже довго, ми змагалися із моїм одним знайомим, от піди в супермаркет і купи тільки те, що заплановано. Особливо, якщо ти вибираєшся в супермаркет раз на тиждень, і тут ти бачиш, що тобі це точно треба, але його щось в списку нема, але це можна використовувати як привід наступного разу підійти до складання списку більш усвідомлено.
Тому що можна купитися на акції, так, які саме в цей момент.
Тому що можна купитися на акції, так у мене дуже часто було, от в Ватсон заходиш, там гелі, наприклад, гелі для душу. От візьми два, третій безкоштовно, да, і ти не щулася, як ти вже біля каси з 9 гелями для душу. Ну, бо воно ж не псується, воно хай буде про запас. Приходиш додому, відкриваєш дверці, і на тебе випадають ще 6 з попередньої акції. Тому у цих випадках списки є дуже помічні, тому що, як мінімум, ви розумієте, що у вас є вдома в резерві.
І у вас рука не тягнеться. По-друге, ви купуєте тільки те, що вам справді потрібно. Інші речі є так само сенс собі занотовувати. Наприклад, вам треба якийсь одяг здати в хімчистку, щось підремонтувати, щось ви бачите, що треба би вже давно купити, бо його замінити. Ви собі це десь буквально на холодильник клеїте листочок, ви собі ці всі речі записуєте, і коли ви потрапляєте нарешті в магазин, чи коли у вас з'являються вільні гроші, а коли у нас з'являються вільні гроші, ми ж зразу не знаємо, куди їх діти, і вони нам от буквально печуть руки. То ви берете цей список і думаєте, от тут треба це купити, тут я собі записала це зробити. Ви їх не потратили даремно, і гроші фактично виконали своє призначення, вони є на службі у вас.
А як демонструвати, наприклад, своїми грішми, от нам як християнам, от свої власні цінності християнські, а не піддаватися на світські? Ну, наприклад, діти, кого там, наприклад, є діти, і модно, сучасно, наприклад, проводити там дні святкування в тих великих центрах, так, це так, ну, це не кожен має такі гроші, але це є, ну, якесь правило якесь, так, і та дитина в тому суспільстві, в тому середовищі, ну, хоче тільки так. От як християнам так показувати якби свої цінності, от як вони можуть такими грішми, які в них є, так, пропонувати щось іншого.
Ну, для того, щоб мати можливість демонструвати свої цінності, їх треба справді мати насамперед ці от дуже сильні внутрішні цінності, на які немає зовнішнього впливу. Але що стосується дітей, то ми розуміємо, що діти у цьому віці ще не настільки зрілі, щоб протистояти думці, наприклад, своїх друзів чи однокласників, тим більше, що в цьому віці воно дуже важливо. Тому, якщо є можливість, наприклад, для дітей, не треба намагатися зробити, наприклад, найбільше свято для дитини. От всі покликали 10 гостей, а ми покличемо 40. Всі подарили там якийсь умовно середній подарунок, а ми подаруємо найдорожчий, щоб часто, до речі, так роблять в сільській місцевості, причому навіть беручи на такі речі кредити, тому що, ну, от нам треба продемонструвати, що в нас ні, продемонструвати, що в нас нарешті є.
Бути кращим.
З іншого боку, воно десь пережиток нашого минулого, в нас надто довго нічого не було. І нам треба зараз показати, що от нарешті ми можемо собі щось дозволити. От автори книги «Економіка бідності», котра в минулому році мала Нобелівську премію, наводять приклад, що в Індії є дуже бідні села, але якщо там люди отримують якісь додаткові гроші, ну я зараз утрирую, то вони купують не їжу в хату, а вони купують телевізор. Чому? Тому що телевізор можна показати сусідам. От в тебе є щось, чого в них нема. У нас колись проводилося схоже дослідження і сказали, що багато українців, які мають у власності дві квартири, вважають себе достатньо бідними по тій самій причині. Квартира – це не умовне Бентлі, яке можна приїхати і продемонструвати. Квартира – це щось, що в тебе є, але воно не показне. І у нас ще дуже довгий час буде оцей от тяга до показної якоїсь багатства. Ну, з цим треба працювати, але воно за один рік не міняється, на жаль.
Пані Олесю, а як от Біблія визначає фінансовий успіх християнина? Чи людина успішна тільки тоді, коли в неї є фінанси, так? Чи ні?
Люблять дуже часто казати, що Бог, я вже чула різні варіанти, що Бог хоче, щоб ми були багатими, а Бог хоче, щоб ми були щасливими, а насправді Бог хоче, щоб ми були святими. І святий Павло навіть коли у посланні...
Святими – це відділеними від чогось, так?
Павло у посланні до Коринтян каже, що ну хіба ж погано змагатися, що біжіть так, щоб і ви одержали, але ми маємо змагатися за те, що нетлінне. Разом з тим, чи мусить християнин при цьому бути бідний? Ні, не мусить. Чи є фінанси маркером успіху? У світі часто є. Але я думаю, що знову ж таки, якщо ми хочемо і демонструвати цінності, і при тому не бути бідними, у нас є, не можу сказати, що безліч, але в нас є достатньо багато прикладів, навіть якщо беремо греко-католицьку церкву, той же Андрей Шептицький, коли хороші фінансові статки йшли от саме на благо служіння людям. І я думаю, що ніхто не зможе його назвати неуспішною людиною, і тим не менше він є одним із найвидатніших християн свого часу.
Тобто, якщо служіння грішми, то тоді воно благословенне, напевно. Я думаю, святий апостол Павло так само ж писав, що він може жити і в убогості, і в багатстві, так? І, напевно, така гнучкість для християнина.
Більше того, він казав, що він до того не прив'язується, він заробляв тим, що шив намети, і міг навіть, і ніколи не збирав гроші там, де збирався заснувати нову церкву, для того, щоб ніхто не казав, що, ну, умовно кажучи, що вони туди прийшли за пожертвами. Тобто він вже потім, коли вчив жертвувати, він вчив там цілеспрямовано на інші цілі, він казав, що вдовам і сиротам, але ніколи це не було його основною метою, він міг спокійно прожити і без пожертвувань теж.
Так, гарна порада, звичайно, для нас. А може тоді на кінець для наших глядачів такі теж невеличкі поради, як бути тим добрим управителем от тих своїх коштів, тих, які нам Господь дає от в даний момент.
Ну, найоптимальніша порада, от уявіть себе менеджером, тобто уявіть себе директором підприємства імені вас чи якоїсь фірми імені вас. Якщо у вас родина, то у вас в цьому підприємстві задіяна вся ваша родина, якщо ви один, то ви просто сам собі менеджер і вас довірено якесь господарство. У кого ми б мали питати, як ми маємо розпоряджатися грошима?
Ну, у власника безпосередньо.
Власника, хто поставив тебе цим менеджером?
Тобто, та зверні, хто поставив, того і питаємо. Тобто, ну, бо найчастіше питаю, а як я маю розпоряджатися цими грошима? Ну, спробуй спитати у власника, як він хоче, щоб ти розпорядився цими грошима. Я впевнена, що кожен з нас тим чи іншим чином свою відповідь на це отримає.
Так, напевно, треба запитати себе, як часто ми, роблячи фінансові рішення, запитуємо в Бога, так, власника, шукаємо в Біблії і, напевно, ну, чи маємо ми ту потребу.
Питаємо власника.
От, я прочитала недавно фразу, яка мені сподобалася, що неважливо, скільки в тебе ресурсів, але якщо ти не вмієш ними розпоряджатися, то тобі їх ніколи не вистачить. От. І тому, напевно, наш цикл оцих програм, які ми з вами готуємо, якраз і покликані на те, щоб навчитися нам, як християнам, правильно користуватися цими грішми.
Ну, це, власне, якимось чином так само виконувати і своє покликання, і своє поклоніння.
Прекрасно. Так що дякую, пані Олесю, за зустріч, за розмову. І я сподіваюся, ми ще з вами продовжимо в наступних передачах.
З задоволенням.
Ще раз дякую. Шановні глядачі, дякуємо вам, що були з нами. На все добре. Слава Ісусу Христу!